Доєднуємо до нашого етеру Дмитра Дідору, кореспондента «Еспресо», який зараз перебуває на Київщині і готовий поділитися з нами інформацією про наслідки російської атаки на Київ та область цього ранку. Вітаємо, Дмитре, в етері і просимо тебе поділитися, власне, тим, що тобі відомо станом на тепер про наслідки атаки російської на Київську область та Київ.
Марто, Антіне, я вас вітаю. Вітаю і наших глядачів. Ми зараз перебуваємо у Вишневому, це Київська область. До Києва тут менше кілометра. І саме на місці падіння ракети, того, що сталося тут, зараз все вам покажемо, бо наслідки падіння ракети саме вражають. І от поряд зі мною це те, що залишилось від цієї ракети, це залізяча. Тут можна і побачити надписи російською, наприклад, «Место установки ложемента». Це саме так, саме поряд з цим місцем транспортували ракету. І вирва від вибуху цієї ракети теж вона дуже величезна, близько 3-4 метрів вглиб. І я хочу сказати, що ми зараз перебуваємо у житловому подвір'ї. Тут навколо немає жодного ніякого військового об'єкта або будь-чого іншого. В декількох метрах дитячий майданчик, навколо мене тільки житлові будинки, які нині постраждали від цього вибуху. І ми можемо показати вам саме наслідки. Як кажуть у обласній військовій адміністрації, постраждали будинки, 11 багатоквартирних будинків, 60 автівок. І от можемо бачити, який був силою вибух. Автівки понівечило, повністю повибивало скло в них, і також в самому будинку вибило вікна, шибки. І люди зараз от бачимо, що намагаються полагодити, вивозити це будівельне сміття, оскільки дуже багато скла саме біля будинку, оскільки бачимо, що всі вікна у цьому житловому будинку вибило. Загалом, як наголосили в військовій адміністрації, постраждало 11 житлових багатоквартирних будинків. Це ось ці будинки, які навколо місця вибуху. Кажуть мешканці, що вибух був дуже потужний. А як саме це було зранку, давайте почуємо.
Світло, вспишка, звук, все полетіло стекло. І все, більше нічого не... Різко відкрилися ці всі двері на той балкон, там повилітали стекла. Зразу ми сховалися за стінку, ну то було дуже швидко все сталося, миттєво. Тобто погасло світло, вспишка в хаті і глюк, і все.
Кажуть, що за допомогою до медиків звернулося 16 людей. Одна з них – це восьмирічна дитина, але, як нам розповіли рятувальники, то особливих пошкоджень у постраждалих немає. Це або вони поранилися вікнами, або склом, яке вилітало, а воно, як ви тільки що почули, дуже сильно і швидко вилетіло. Люди, можливо, цей момент навіть не встигли сховатися. Тут поряд з будинком розгорнули пункт незламності. Там люди можуть отримати всю необхідну допомогу. Також повідомили обласній військовій адміністрації, що підготували місця для 1000 мешканців. Там їх це тимчасове житло, куди вони можуть звернутися, і підготували гарячі обіди, аби зігріти людей, оскільки на вулиці зараз дуже прохолодно. І нині триває ліквідація саме наслідків цієї атаки на Київщину, на Вишневе. Люди, вони заміряють вікна і зараз можуть забивати їх або плівкою, або ставити тимчасове перекриття в вигляді дерев'яних таких дошок. І що саме це за ракета, нині, кажуть, сказати не можуть, оскільки поліцейські зібрали уламки цієї ракети і нині будуть встановлювати, що саме сюди прилетіло. А є інформація, ми поспілкувалися з нашими джерелами і кажуть, що це саме не уламки ракети, а саме був приліт ракети у це житлове подвір'я. І це поки що вся інформація, яку маю і встигаю вам розказати.
Спасибі тобі, Дмитро Дідора, кореспондент «Еспресо», був з нами на зв'язку з Вишневого біля Києва і розповів про наслідки російської атаки на це місто сьогодні вранці російськими окупантами.